Сказати дуже велике дякую NovuMedical, дуже велике дякую, дуже велике дякую за їхню доброту, за їхню ласку і дуже вдячний за це. Ну, ви знаєте, я завжди сюди приходив як до себе до хати. Дуже вдячний за все. А хочу сказати вам, що дорога дуже, дуже длинна дорога була до NovuMedical. Я її починав аж, є такий в Ізраїлі город Нетанія. Я починав з того міста. Мені дуже сподобався коврик. Там уже в ті годи, в ті роки вже цей коврик був. Ну він не такий був, як тут, він був зовсім інший чуть-чуть, але там всі лежать ізраїльтяни на тих ковриках. Тому що там тепла, ну, зимою теж холодно, і деякі, багато людей думають про своє здоров'я так, як зараз ми думаємо. От. І я його шукав в Україні, я дуже довго шукав його в Україні, і я його знайшов тут. На радість цьому коврику я хочу ще передати дуже велике дякую. дев'яносто вже вісім років моєї, моєї маминої подружки, бабушки Валі.
Бабушка Валя.
Ви не повірите, вона лежить на цьому коврику.
Бабушка Валя. Хто помнить бабушку Валю? дев'яносто вісім років.
дев'яносто вісім років, вона каже,
Павло Валентинович, де вона живе? Десь за, за містом?
да, вона живе в селі Пилиповичі Радомишльського району.
Радомишльський район. І це ви їй купили і завезли цей коврик.
Да. Так, так, так.
І це було роки три назад.
Два назад.
Два роки назад.
Да, вона каже, вона каже, Господи, хто ж його такий создав? І я, як, я, напевно, буду жити, жити і жити з тим ковриком, каже.
Людина жить захотіла, чуєте? І живе дев'яносто вісім років.
По-перше, по-перше, в неї, в неї вона лишилася дуже багато проблем, які в неї були. А проблема одна, ви знаєте, що таке село, що таке хата, яка, ну, а дев'яносто вісім років, інколи можна її затопити, а інколи не можна, а коврик ліг і тепло, і гарно.
Так. І вона над ньому відновлюється.
Вона, так, вона себе почуває дев'яносто вісім років, вона інколи каже, я вже думала, що вже навіть до курей не вийду.
Чудово. Але бігає.
А зараз вже і свиняку завела. Ну, оце таке вам.
То це, мабуть, до того, до того, що ми говоримо, NovuMedical, це точно не про масажер.
І я хочу вам сказати, так, так.
Це про в дев'яносто вісім років завести свиню і займатися хазяйством.
І ще хочу сказати, що цей коврик, цей коврик, він у мене путешественник.
Так. Да.
Ви ж бачили, автобус, тролейбус, е, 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 машина. Він був в Бахмуті. На ньому переспали всі лікарі, які в, лежали, були в госпіталі. Там є такий польовий госпіталь, ми ранених возили звідти. От на цьому коврику переспали всі лікарі. Чесно вам скажу. Так.
Він, він, а скільки він мені проблем е, е, забрав від мене? У мене не болить спина, у мене нема гіпертонії, у мене не віднімає ноги. От, а, з- а зараз і у мене вже багато років, як я сплю на цьому коврику, я можу собі дозволити утром зробити фіззарядку, побігати вісімнадцять кілометрів, да, потім пригнути в холодну воду і лягти на коврик.
сімнадцять кілометрів. Я ще десять помню. Я ще помню десять, вже вісімнадцять.
Релакс. вісімнадцять, да, вже вісімнадцять кілометрів.
Да, дівчатки, помните десять? І е, дякую, що ви поділилися. Е, дякуємо і Павлу Валентиновичу, і всім захисникам, які сьогодні боронять нашу країну і допомагають. Е, це дійсно так і є. Ми дуже щасливі, що, бачите, NovuMedical не про, не про масажери, NovuMedical про здатність захищати нашу вітчизну, про Україну, про здатність допомогти. Да, чому лікарі лягали на цей коврик, чому відмовились? Тому що навантаження нереальне, особливо там, де ви були.
І знаєте, там іще, так, там іще і Моксі остався, і ще й Топ-релакс там остався.
Дякуємо, що ви ділитесь.
Да, в тому госпіталі.
Хай служить.
Але хай він допомагає.
Хай служить. Наше обладнання служить свою службу.
Так, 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 все для людей. І дякую вам, і ще раз дякую NovuMedical, що ви є. Ми вас всі любимо, поважаємо. Е, миру нам і натхнення.
Дякуємо, Павло Валентиновичу.
Всього найкращого.